Ходити по Дністру. Двоповерхову яхту «Юрій» збудували із туристичною метою. Вона не має аналогів в Україні. Над авторським проектом українські конструктори працювали близько 4 років. Власник Юрій Шпіцер назвав його на честь свого товариша тезки, який полюбляє море та вітрила.
Корабль, він 12 тонн важить, тобто низ весь желізний, а верх надбудова, це, що ви бачите кольору, це все дюраліс, надлегкі матеріали для того, щоб зберегти якраз цю осадку на воді 25 сантиметрів. Ось така була мета, основна задача для такої річки.
Туристичний маршрут корабля пролягає Дністровським каньйоном від села Незвиська до Уніжа. Згодом курсуватиме аж до Заліщиків. Відтак пасажири побачать усі принади Дністровського каньйону. Побачити його краєвиди закликає корабельний дзвін Черинда. У нього дзвонять кілька разів також тоді, коли яхта відчалює від берега.
Це корабль, на якому створені всі комфортні умови, каюти, опалення, холодна гаряча вода, душ. Все повністю свого роду плавучий готель. І в даному випадку ми поєднуємо комфорт з екстремальним власним відпочинком.
Корабель «Юрій» відповідає усім вимогам судноплавства. Ходить Дністром будь-якої пори року, крім зимового періоду. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.